Епікурейці, епікурейська школа. Епікурейство – один із напрямів, найвпливовіша школа, яка сформувалася в елліністичній філософії. Головним теоретиком і ідеологом цієї школи та її основоположником є Епікур. Він розробив своє вчення, яке дещо характеризувалося механічним світоглядом, атомною світобудовою, запереченням телеології того, що душа є безсмертною, натомість притримувався індивідуальної етики тощо. Послідовники його філософської школи стали називатися епікурейцями. Епікурейці вважали, що головним завданням філософії є лікування людської душі від страху та страждань, які можуть бути викликані внаслідок хибних думок та дурних бажань, навчання людини блаженному життю. Початком і кінцем такого блаженного життя є не що інше, як гедонізм, насолода. Взагалі-то для Епікура задоволення вважалось відсутність страждань або ж, інакше кажучи, душевних і тілесних відчуттів. Людина, на його думку, повинна вчитися шукати його як у собі самій, так і навколишньому світі. Якщо у неї не вистачає засобів для того, щоб купити задоволення, кінцем цих задоволень він вважав відсутність людського страху. Богів, як стверджує Епікур, боятися не потрібно, оскільки немає їхнього втручання у людську долю. Людина не повинна боятися смерті, так як не може відчути у повноті цього стану, тому в момент своєї смерті вона нічого не відчуває. Джерело страху Епікур вбачає у вченні про безсмертя душі та вічних мук у загробному світі. На його погляд, душа і тіло складаються з атомів. Атоми після смерті людини розпадаються. І як висновок, людське життя до моменту народження обмежується смертю, а навколо нього утворюється порожнина. Етика Епікура. В етичному вченні Епікура спростовується тлумачення прагнення до задоволень. Також розрізняються людські потреби за ступенем необхідності. Перші потреби носять суто природній характер – їжа, житло, інші необхідні речі, якими потрібно користуватися по мірі можливості. Тобто це є прекрасний одяг, вишуканість їжі, тоді як третій не є природними. Втім, їх потрібно долати. Так би мовити, безглузді бажання, створити собі при житті статую, прагнути до якихось почестей. Такий підхід несприйнятний для епікурейської тілесної життєвої насолоди. Для щастя людини необхідний лише один засіб – добродійство. Але найголовнішим добродійством у занятті філософії, з допомогою якої не можна зрозуміти сутності речей чи подолати страх смерті, є мудрість. Тому, на думку мислителя, саме мудрець ніколи не ухиляється від життя, не боячись навіть смерті. Серед природних потреб людини духовні все ж таки у Епікура переважали над тілесними.
В етиці Епікура дуже часто зустрічається ще одна категорія – справедливість, яку він трактує як згоду про щось корисне, що спрямоване для уникнення моральної шкоди як собі, так і іншому. Справедливість, за визначенням Епікура, є одна на всіх, корисною для кожного, оскільки з її допомогою позначаються взаємовідносини людей, стосунки. Залежить справедливість від конкретних обставин, тому і є однією для усіх. Так само, як і Аристотель, Епікур визнавав дві справедливості – політичну та моральну.